О, Петруха. А де Толян?
Та вийшов з Марічкою поговорити.
А ти що, нашу кімнату сторожуєш?
Та просто двері в мою кімнату захлопнулись.
Так зараз розхлопнем?
Та я ж не хотів тебе напрягати. Я краще тут з вами посиджу, тут цікаво.
Петруха, кажи, як є.
Я не можу.
Нічого не бійся.
Він сказав, що якщо я комусь скажу, то він мене поб'є.
Хто? Твій сусід?
Так, він не пускає мене в кімнату.
А де ти збираєшся ночувати?
На вокзалі, як вчора.
Будь тут.